І що, друзі, розкажу вам коротесенько про медицину у Швеції. Медицина у Швеції. Звернувся я з дитиною сьогодні в поліклініку, точніше почалася історія ще з вчора. Дитина з вихідних почала в неї закисати очко, так чуть-чуть. І тут знизу піднабрякло, зверху піднабрякло. Ну, пробували своїми методами, там промивати чисто очко, там ромашкою, помагає. Але почала дитина кашляти і почала підніматися температура. От з вчора з ночі до сьогодні вночі була тридцять вісім і п'ять температура. Ну і вирішили звернутися, можливо, це горло, можливо, що. Так ви що думаєте? Вчора прийшли, сказали, можна сьогодні прийти в будь-який момент. Сьогодні ми прийшли в будь-який момент, а це з самого ранку. Нам сказали, що якщо менше, ніж тиждень, дитина температура менше, ніж тридцять вісім, вони, в принципі, таких дітей не приймають. Тому приходьте через тиждень з температурою тридцять вісім плюс. От так воно.